Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочну з того, що вже наступної п'ятниці, дев'ятого лютого, польські аграрії мають намір поновити свій страйк. Чого чекати перевізникам від такого чергового сюрпризу? Дивіться просто зараз. У профспілці польських фермерів «Солідарність» повідомляють про загальнонаціональний страйк із блокуванням усіх пунктів пропуску на кордоні з Україною. На додачу до цього фермери погрожують перекривати автошляхи в окремих воєводствах. Чинити подібні безчинства тут мають намір цілий місяць, до десятого березня. Протестантів обурила позиція Європейської комісії продовжити призупинення імпортних мит і квот на український сільськогосподарський експорт України Є С аж до літа наступного року. Навіть попри те, що це рішення ще не є остаточним.
Але вони кажуть, що з дев'ятого лютого будуть страйкувати по всій території, включно з україно-польським кордоном.
Також на дев'яте лютого акцію протесту на кордоні з Україною біля міста Захонь запланували й угорські фермери. Їм також не до душі згадана ініціатива Європейської комісії. Тим часом продовжується діалог польської влади з тамтешніми перевізниками. Нагадаємо, їхній руйнівний прикордонний страйк офіційно було призупинено лише до першого березня. І зараз ситуація на кордонах більш-менш стабільна, хоча певні нюанси все рівно залишаються.
Наразі сьогодні, <clears throat> перш за все, через відсутність експорту, фактично вже нема черг ні на Ягодині, ні на Краківці, ні на Ше-, залишається на Шегинях і на Рава-Руській, але я думаю, що з цим питанням трохи розрулиться, нема черги на Порубному. У нас Чоп і Ужгород сьогодні є черги, і тут дуже велике питання через те, що спроможність цих пунктів пропуску, як показав страйк польський, значно більше, тобто вони можуть приймати значно більше машини. Під час страйку, слава Богу, приймали. Зараз, на жаль, їх робота уповільнилась, відповідно, з'явились такі черги.
Особливу увагу у секретаріаті АсМАП приділяють майбутній пролонгації угоди з Європейським Союзом про лібералізацію перевезень. Адже польські страйкарі одним із пунктів свого недавнього порозуміння з урядом вимагають внести зміни до цього документу. Зокрема, тамтешній міністр інфраструктури має вести діалог з Євросоюзом та ініціювати зміни до цієї угоди.
Є певна сформована позиція. Обіцяють на наступному тижні до середи, що ми, ми отримаємо цю позицію для обговорення з нашого боку. Будемо чекати. Але все рівно перше березня недалеко, і ми розуміємо, що якщо не буде порозуміння, то все можливо. Працюємо, в тому числі через посольство України в Польщі. Чекаємо пропозиції польського міністерства інфраструктури стосовно унеможливлення подальшого блокування. Знаємо, що вже певні перемовини пройшли між урядом Польщі, зокрема Міністерством інфраструктури і Європейською комісією. І думаю, що зможемо забезпечити не просто продовження угоди Україна-Є С, а й на тих умовах, які зараз є, щоб вони були вигідні для українських перевізників.
Йдемо далі. Здійснювати перевезення у наш час стає усе складніше, тому працівники секретаріату АсМАП усіляко намагаються сприяти перевізникам у їхній роботі. Про деякі особливості такої підтримки далі в сюжеті. І передусім знову про низку дозвільних тонкощів. Попри те, що угода з Євросоюзом про так званий транспортний безвіз діє вже понад півтора року, трапляються випадки, коли контролюючі органи окремих країн Є С досі невмотивовано вимагають від українських водіїв дозвільні документи.
Останні три дні була жвава переписка стосовно того, що перевізника нашого українського затримали в Бельгії і вимагали від нього дозвіл. Ми переконались в тому, що це було перевезення дійсно двостороннє, він нам надіслав це ем ер-ку. От, і ми зосередили увагу на те, щоб допомогти йому, тому що штраф не, не мало, не багато, півтори тисячі євро. До речі, така ж сама ситуація у нас була і з харківським перевізником, і так само в Бельгії.
Зазвичай у подібних випадках вдається відстояти істину і вберегти перевізників від неприємностей. Однак у секретаріаті АсМАП радять простіший, але від того не менш дієвий спосіб впливу на неуважних європейських контролерів. На сайті асоціації розміщено текст угоди з Є С про лібералізацію перевезень.
Вона там опублікована не тільки українською, а мовами всіх країн Є С. Тому ми вже знаємо точково, де можуть виникати проблеми. В Бельгії, в, в Швеції. Будь ласка, тоді дайте водію цю угоду і підкресліть її. Стаття четверта, пункт там А, Б, С, в залежності від того, який вид перевезення ви виконуєте.
Окремо слід поговорити про надання перевізникам послуги з оформлення митних гарантій у секретаріаті АсМАП. Нині набирає популярності гарантія Т один, передусім під час вояжів до країн Європейського Союзу. А вже невдовзі можна очікувати ще більшої активності перевізників через низку об'єктивних факторів, а саме зменшення можливості оформлення таких гарантій безпосередньо на кордоні.
Хочу попередити вас, щоб це б не було новиною для вас. Вже Офіс підтримки Ен Сі Ті Ес Державною митною службою, він вже наголошує на на тому, що Оформлення на кордоні, наприклад, з тією ж Угорщиною, вони вже зменшуються. Оці кіоски цих експедиторів, вони вже будуть прибиратися. І ви знаєте, що там є певні обмеження щодо оформлення, подачі документів для оформлення таких гарантій за сорок вісім годин. Це перше обмеження. А друге обмеження, що взагалі там не будуть оформлятися. У нас є можливість супроводжувати проходження транспортних засобів до закриття гарантії, до місця розмитнення. Ми це бачимо в системі. Ми завчасно попереджуємо перевізника, щоб потім не було негараздів щодо закриття гарантії.
Ми зараз працюємо над тим, щоб перевезення на умовах М Д П і по Т один е, мали пріоритет в є-черзі. Зараз над цим працюємо. Головне те, що наші учасники на сьогодні мають е, можливість в одному місці, а саме в АсМАП України, отримувати послуги одночасно і при перевезеннях на умовах Конвенції М Д П, і при перевезеннях на умовах про спільну процедуру транзиту.
Основна перевага Конвенції міжнародних дорожніх перевезень М Д П в тому, що вона глобальна і до неї приєдналися сімдесят вісім країн світу. Відтак при здійсненні перевезення за такою системою не потрібно оформлювати якихось додаткових гарантій.
На сьогодні вже реалізована і успішно е, використовується шістнадцятилистова книжка М Д П. Е, зараз ми закінчуємо видавати чотирнадцятилистові книжки М Д П, залишаться тільки шістнадцятилистові. Залишається можливість використання послідовно двох книжок М Д П, але та шістнадцятилистова книжка М Д П, де вже є вісім митниць відправлення і призначення, дає більш широкі можливості і конкурентну, скажімо, перевагу перед іншими транзитними системами.
А в секретаріаті АсМАП і надалі надаватимуть перевізникам будь-яку посильну допомогу та важливі консультації. І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від АсМАП України. В уряді мають намір посилити державний контроль на автомобільному транспорті, зокрема в частині дотримання ліцензійних правил. Це випливає за результатами широкої наради, проведеної за участі чиновників Вітчизняного міністерства економіки, Федерації роботодавців транспорту та профільних асоціацій.
Обговорили ліцензійний контроль, державний контроль за місцем розташування, рейдові перевірки. Ми довели до Міністерства економіки наші проблеми з контролюючим органом через те, що нема порозуміння по форс-мажорним обставинам. Це, зокрема, це стосується правильності імплементації, правильності реалізації триста сорокового наказу, яким імплементовано в Україні угоду про режим праці водіїв.
З першого березня у Чехії будуть введені нові ставки дорожнього збору, які враховуватимуть, зокрема, й новий компонент – викиди С О два. Платня за проїзд визначатиметься за чіткими критеріями, з якими детально можна ознайомитися на телеграм-каналі АсМАП України. А в бельгійській провінції Лімбург запровадили нові покарання за використання мобільних телефонів за кермом автомобіля. Відтепер водіїв, котрі нехтують забороною розмовляти по телефону під час руху, позбавлятимуть водійських посвідчень на два тижні. При цьому штрафи за таке порушення також залишаються. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед перевізників. Будьмо дужі і слава Україні!